Okay. Good afternoon. It is my great honor to welcome President Zelensky to government buildings. Thank you.
Thank you, Michael. Є зараз 20 пунктів, які були напрацьовані в Женеві, які були допрацьовані у Флориді.
And there are now 20 points that were developed in Geneva, and they were worked upon additionally and finalized in Florida.
Деякі речі ще треба опрацювати з того, що я бачив.
Some things still need to be worked out from what I see.
Америка робить серйозні кроки, щоб закінчити війну так чи інакше, і наше завдання, і я впевнений, що це наше спільне завдання усіх в Європі, дійсно закінчити війну, а не просто отримати паузу в бойових діях.
America is taking serious steps to end this war, one way or another, and our task, and I'm sure that this is our common task for everyone in Europe, is to really end this war, the war, not just to get a pause in the fighting.
Потрібен достойний мир, щоб це дійсно відбулось.
We need a decent, dignified peace, and for that to happen, everyone must be.
На стороні миру мають бути справді всі.
Large global community.
І хай цей ваш вплив завжди працює саме так, як буде справедливо.
May your influence always work in a way that
Якщо все це ще діалог, бо, знаєте, діалогу дуже багато, а потрібні результати. Кожен день гинуть наші люди. <clears throat> При всій повазі до всіх націй світу, хто нам допомагає, хто, на жаль, ні. Гинуть суто українці. І діалоги можна продовжувати, але це потрібен результат. Можна просто балакати, а можна все-таки досягти максимуму, щоб наблизити закінчення війни. Я готовий отримати всі сигнали, готовий на зустріч з президентом Трампом. Все залежить з сьогоднішніх розмов. Дякую.
Thank you very much indeed. Thank you.
Thank you.
Дуже вам дякую. Дякую.
Thank you.